Всім привіт! Це знову я, та що Леська і та, що творить, і сьогодні я буду не малювати, а буду кроїти собі нову сорочку. Дивіться, дивіться, в мене тут квіти, вони вже доходять, в'януть майже як я. От, пізніше, можливо, коли я покрою і зроблю ось це все, то я ще сяду по етюдити, якщо встигну. Давайте про тканину. Ось цей відріз, точніше не відріз, а обгризки, лежали у мене в закапелках дуже багато часу. Я навіть щось починала на них робити і навіть от вам пізніше покажу. То був дуже великий відріз, з нього була зроблена одна сорочка, але це була фігурна сорочка з сучасним кроєм дуже багато років тому. І якось воно так лежало, лежало, я не звертала уваги на те полотно, аж оскільки у мене просто неймовірно подавлений настрій, я вирішила, що треба щось собі взяти таке колупати, тому що ця дрібна робота, вона справді десь трохи відволікає. Так от, я сіла це все діло поперебирати, виявилося, що тут доволі багато різних обгризків, і не всі ці обгризки підуть мені в роботу. Є вірогідність, що з частини я пороблю якісь мотанки або якусь декоративщину, коли буду мати час, можливо, навіть якісь аплікації. Ну, мені от воно, те, що залишається, я все одно десь використаю. Але мені все одно треба буде ще тут дещо порізати, тож я покажу, і якщо ви з тих, хто боїться різати полотно, ну то вже подивитесь собі. Я вже зняла свої мірки, вже собі то все позаписувала, вже навіть перескладала те полотно, подивилася, що в мене тут є. І робити сорочку я буду отакого типу. Ну, це уставкова, це уставка, рукав, вперед спинка має бути, і ластка. І кріпитися воно буде, ну, типу, тут як зверху. Я вирішила ще отут схему домалювати. Коротше, воно має бути отак. За зразок я собі вибрала сорочки полтавські. Ой. Невдобно, звісно, невдобно. Я вибрала собі полтавську сорочку, але ще зі схемою не визначилась, тому вирішила підгледіти в книжках. У мене є отаке чудо, і навіть я тут щось оце заклала, зараз покажу. Коротше, техніки в мене мають бути ось ці з вирізуванням. Я не знаю, як я справлюся, звичайно, тому що це дуже дрібне полотно, і мені треба буде посліпати, і я ще точно не вирішила, якою ниткою я це буду робити. Мені треба щось знайти вкрай тоненьке, щоб воно нормально виглядало. Якщо ви чуєте якесь шкробання, то вибачте, просто муха робить революцію в хаті, тому ось, отакого типу сорочка, тільки от оцього в мене не буде. Я хочу щось без пухликів, без оцих всіх збирок. Мені не дуже хочеться це собі зараз робити. Так що я буду робити типу щось простіше.
Ще я маю отаку книжку, мені її подарувала бабуся, моя бабуся дуже багато вишивала. І я тут знайшла теж ще одну дуже класну схему. Отаку. І я собі подумала, що я відшию з неї, або трошки переіначу оцей взір. Тут, до речі, теж написано, що це Полтавська область. Коротше, я переіначу трошки той взір, мені просто дуже подобаються оці сигмоподібні символи. Я хочу це пустити отак. Тобто не на весь рукав, а тільки там уставка і частина рукава. Ну от, ми можемо чути шкробання мухи. Дайте мені секунду, треба вигнати цього гаспида. Імовірно, мусія буде у нас в кадрі, тож перепрошую. Я вже визначилася з взором, можливо, ще трохи щось переіначу. Це вже буде в другій частині сама вишивка. А тут я просто буду щось, коротше, оце різати з цих шматочків. Покажу вам трошки свого ганьбиська, яке у мене теж є. І буду рухатися і показувати, як це все діло в процесі. Ось моє позорисько. 100-500 тисяч років тому, коли я ще вчилась в своєму художньому навчальному закладі, я щось там вчилася колупати бабиними нитками, і щось я оце тут нахімічила і так то закинула. І то полотно так від того часу і лежить. Кроїти я буду вздовж цієї штуковини. Ну, фокусуйся. Це називається кромка. Коротше, вздовж оцього, вниз, типу, рукав буде йти. Бо якщо ви покроїте деталі, ну, типу, отак, і кромка буде знизу, то коли ви поперете виріб, він вам до пупця підскочить. І те саме буде з рукавами. Тому кроїти ці всі деталі треба вздовж оцієї штуковині. Я вже все перемірила. На жаль, мені на довгу сорочку не вистачить. Я хотіла саме довгу, щоб воно було прикольно під спідницю, але, на жаль, тому треба буде щось думати інше, або шукати відповідне полотно, або, не знаю, я, коротше, щось подумаю, бо мені дуже подобається, коли з-під спідниці видно цей низ вишитий. Починаємо. Тож, я зараз собі відмірюю довжину рукава і відмічу це собі олівчиком і виколупаю нитку. Ціла довжина вашого рукава – це довжина уставки плюс рукав. У мене не буде манжетів, у мене буде облямівка тут і буде тут. Коротше, вам треба виколупати отут нитку вздовж всієї довжини оцього полотна. Ось і обрізати. І у вас вийде рівна лінія, по якій ви будете різати. Я не можу зараз оце колупати і паралельно слідкувати за тим, як воно знімає, чи я попадаю в кадр, бо я вже декілька разів перезнімала ніби якусь таку дурницю, бо мені не вдається встановити в якомусь одному місці телефон, щоб це знімати. Дивіться, бачите, у вас виходить отака смужка. По цій смужці ви будете різати полотно. Я зараз покажу, коли за кадром висмикну всю нитку, ну, по довжині. Я витягла нитку вздовж цілого рукава і зараз буду різати ось це все.
Боже, ну чого, коли я щось роблю, це от всі починають, я не знаю, кашляти, щось шкрабати, задряпувати, ригати. Ну, типу, це капець якийсь. І отак ріжете по цій лінії. Звісно ж, я буду це робити ось цими курдупликами, тому що я люблю себе мучити. Відрізалось. Тут вийшло якось так, що обрізалось навіть по самій лінії. Я собі щось з того зроблю, бо тут такий доволі великий шматок вийшов. Можливо, та я подумаю, що з того зробити. Дивіться, зазвичай, коли я обрізаю зайве по ширині рукава, то я обрізаю з тамтої сторони. Мені треба, щоб кромка у мене завжди лишалася, бо так я можу орієнтуватися, де у мене довжина, а де у мене, ну, висота, а де у мене низ. В цьому випадку, на цьому рукаві, на одному рукаві я зробила нормально, а на цьому я обрізаю зі сторони кромки, саму кромку, тому що в мене тут брак. Отакі штуки часом трапляються. Тому, відповідно, я відмірюю ширину рукава не звідси, а з тамтої сторони, яка у мене вже була обрізана. Бо тому що це шматки полотна, які у мене лишилися. Отак от. Отакі штуки стаються, і це треба вирізати. Що поробиш? Я обрізала. Доволі такий великий шматочок, але ні на що таке дуже він непригодний. Тільки тут є частина та, що не пошкоджена браком, вони, ну, цілком можуть підійти мені на ластки. А там далі я подивлюся, бо у мене ще є один відріз полотна, і може теж можна з тих кавальчиків щось зробити. Я перемірюю. Рухаємося далі. Я собі також позначила, де у мене висота і ширина, тому що, ну, щоб не плутатися, бо часом, коли працюєш, ти запрацьовуєшся, коли вишиваєш, і потім дивишся, блін, не в той бік вишила, або там не в той бік зшила, тому краще собі зробіть позначки, щоб не губитись. Тут лишився великий шмат, який підійде мені на уставки. І я оце вагаюсь, браку тут нема, я це вагаюся, чи то мені одразу розрізати на пів, ну, щоб вийшло дві. Це ще буде обрізатися, це за великий кусок. Тому що це полотно, воно трохи торочиться, воно не обстрочене, не підігнане ще. І я оце собі думаю, чи може лишити його таким шматком і вдягати це на п'яльця, поміряти, знову порозмічувати або повідшивати. Ну, я ниткою часом підшиваю, щоб бачити, де закінчується одна і починається друга. Тому що в мене буде тут і вирізування, і ось оце все. І я отак собі думаю, щоб то собі полегшити. То я, напевно, не буду то обрізати. Напевно, я таки не буду обрізати. Залишу цільним шматком, розмічу і тоді в п'яльці і вишивати.
Тепер мені лишається ще порізати перід і спинку. Ну, ластки це вже, коротше, буде в самому кінці. Бачите, тут такі обгризки лишилися. І це такий доволі тонкий льон. Лишилися обгризки від фігурної сорочки. От. І зараз я буду це все різати, але, напевно, за кадром, тому що воно мені просто тут всюди не вміщається. В мене тут два варіанти теж з тою сорочкою, що вона виходить або трохи нижче колін по довжині, або зробити нормально, відносно її коротку, таку, щоб вона можна було чи в штани заправити, чи зверху ніби як пустити. І подумати, що мені зробити, щоб пришити внизу, от, ну, цей шматочок, який би я хотіла підшити, бо я хочу довгу сорочку з вишивкою внизу, щоб воно було видно з-під спідниці, цю вишивку. Спідниця довга. І, відповідно, я хочу доволі довгу ту сорочку. Але я не знаю, що я буду робити з тканиною, тому що я навіть не знаю, чи я щось схоже зараз знайду. Якби мені не принципово, воно може бути і трошки відрізнятися, тому що на старих сорочках теж така штука є. Так що мені, як не дивно, це не принципово. Ось, будемо різати. Тобі норм? Муха. Тобі норм? Агов. Їй норм. Її абсолютно нічого не турбує. Вона знов тут. Вона не збирається йти геть. Муся. Муся. Тобі хоч трошки соромно? <laughs> Звісно, ні. Їй не соромно.
Я не ховаю ту частину тканини, з якої я буду робити ще уставки. Я не збираюсь це зараз різати, я тільки це розмічу кольоровою ниткою отут. І де у мене починається і закінчується уставка, бо це, по суті, тканина тут теж трошки якби з запасом. Це те, що в мене лишилося з одного рукава. І, відповідно, тут якраз мені на дві вийде, і може навіть ще щось більше з цього покрою. Боже, тут всюди нитки. Коротше, це я, значить, ще розмічу, це я поки що залишаю, бо мені треба буде ще обстрочити край, обробити це все, щоб заправити в пяльця і почати працювати. Що по нитках? З ниток я поки що знайшла, от у мене є льон, він такого відтінку, ну, він рожевуватий відтінок має, це натуральний льон. У мене ще був шовк, але шовком я цього робити не хочу, не знаю, щось я... Він мені добре виглядає, коли він в добавках з нитками муліне. В цьому випадку я хочу робити або льоном, або звичайним муліне. Єдине, що треба ще погратися з кольором. Тобто це буде або це, або щось таке сірувате, або я, чесно кажучи, навіть думаю якоюсь просто швейною ниткою спробувати, тому що поки я ось це кроїла, я так придивилася, це настільки дрібна тканина, що я вже подумала, блін, чи я з цим справлюсь. Але, по суті, вишивки там не так уже й багато, тільки от трошки на уставці і частинка, яка переходить на сам рукав. І це все, от щось таке я хочу. Я хочу зробити багато дрібненьких складочок довкола шиї, дуже делікатні якісь складочки, ну тут, де манжети мали би бути, але знову ж у мене будуть не манжети, у мене буде облямівка. Отож, ця частина закінчена. Чекайте другої і, напевно, третьої, коли я вже почну робити вишивку, коли це все буде обстрочене вже. І я буду по ходу справ закидувати це все на YouTube. Так що все, напевно, па-па. Ще не па-па. Подивіться, яке то красиве. Ну, просто подивіться, яка то краса. Тут же одні майже штурпаки лишилися, але все одно воно не менш живописне від того. Ну все, тепер точно па-па, бо йду працювати. Маю багато всього, за що можу вчепитися. Слідкуйте за новинками. Буду закидувати на YouTube.